Галя, виходь з кухні, тут дізеля! Зупинятися, давайте швидше, будь ласка. Але мені здається, що бусик мені не дадуть. Було таке, що я трусики забула. І от вона й п'є. Чомусь згадалася <laughs> не дуже приємна історія про Євгена Сморігіна, який рік тому ми були в Одесі, і він такий: друзі, давайте замовимо мідії. Ми поїли цих мідій, і потім десь в дорозі, через годинки-дві, він такий: давайте десь зупинятися, давайте швидше, будь ласка. А був за кермом Кирило Попович, наш звукорежисер, і він каже, тут подвійна, ну, типу, сплошна. Він такий: нічого, нічого, давай, давай, мені підходить. Ну, коротше, така вимушена була зупинка і дуже <laughs> різка. От. <laughs> Співчувала Євгену. А так, я пам'ятаю, колись ми забули на якійсь заправці нашого актора Іваніцу. Уявіть собі, да? Ми сіли всі в бусик і поїхали. І потім тільки через якийсь час він подзвонив комусь і каже, а куди ви? Часто роблять фотографії, але, в принципі, я дуже часто помічаю, коли людина впізнає, але, можливо, там соромиться підійти. І от коли хтось перший почав, а можна з вами сфотографуватися, і вони так само підходять і продовжують, і це така верениця. <laughs> Така довга-довга зупиночка. У нас дуже позитивні глядачі, і вони нас люблять, і тому, знаєш, всі розуміють, що ми в дорозі, тож вони так швиденько акумулюються і такі, ми разом, Галя, виходь з кухні, тут дізеля! І ми так швиденько чик-чик-чик-чик, пофоталися, поїхали далі. Ну, от зараз всю дорогу я знімала і монтувала. Точніше, я знімала якісь там наші пригоди, загалом там дівчачі більше, мабуть, тому що ми з дівчатами більше спілкуємось. Неважливо, це ми там заходимо в готель, чи ми гримуємось, чи ми там на сцені щось робимо, ну, за кулісами, я маю на увазі, за лаштунками. А потім ти їдеш і всю дорогу виставляєш все це, ну, монтуєш, наприклад, якщо треба. Але я вже так втомилася монтувати в дорозі, <laughs> що легше просто запустити і все. Я вже запускаю все підряд. І, в принципі, можна було подумати, а навіщо? Але я бачу, як людям це цікаво, як сам процес відбувається.
Я навіть не знаю, знаєш, у кого який настрій? Сьогодні прокинулись і сьогодні там може бути активним там Єгор Крутоголов, але наступного дня він сидить за кермом. До речі, у нас зараз був за кермом Єгор Крутоголов, сьогодні був Євген Гашенко, тож я сподіваюсь, колись <laughs> дійде час і до мене. Але мені здається, що бусик мені не дадуть. Ну так, він же ж на механіці, а я ж автоматчиця. От, і в принципі, от у кого який настрій? В принципі, всі активні, в залежності від того, наскільки ми виспались перед дорогою. Зараз я не їжджу без якоїсь подушки, наприклад. Ну, не важливо, що це, яка може бути. Якщо забуваєш, то постійно купляєш десь іще, і у тебе вдома все більше і більше подушок. Для того, щоб не боліла спина в дорозі. Я ненавиджу губити, тому я постійно перевіряю зайвий раз, чи я все взяла, там, чи нічого не забула. Було таке, що я трусики забула <laughs> колись в готелі. Ну, Мотрі найбільша валіза, тому що вона тягне з собою не тільки речі, а ще й воду, бо вона постійно п'є воду. Я не знаю, як в неї там вміщається, але ж, ну, сказали ж, багато води треба, і от вона і п'є. Я взагалі в дорозі стараюсь практично не їсти. Я люблю їздити якраз на голодний шлунок, і я не дуже люблю пити, тому що я не люблю постійно казати, а можна зупинити ще разочок? Ой, так захотілося. Тому каву я не п'ю в дорозі, ну дуже рідко, бо кава так викликає бажання <laughs> сходити в туалет не один раз. В цей тур нам подарували такі класні значочки в формі дизель, прям зроблені, так, вон там якісь камінці. Подарували, до речі, ну, нам, дизелям, всім подарували дизель, такий кружочок дизель. А так як з нами були, ми просто не знали, з нами були Ліля і Назар, то Лілі подарували, наприклад, метелика. І ми коли розкривали, я така: о, тобі метелика? Ну, а я ж в гурті «Метелик» співаю. І вона так, я, мені теж хоче. Вона така, давай поміняємося. Я така, та ні, ну тобі ж подарували. І ми помінялись. І потім мені пише, коли я виставила там відео про те, що ми розпакували, зробили розпаковочку і сказали дякуємо. Мені написала ця дівчина про те, що давайте я вам теж зроблю дизель. Так що у нас найкращі глядачі і найкращі подарунки.
Так, ну коли я приїжджаю додому, я одразу все кидаю. Ну, так мені хочеться, мені в голові таке все кидаю, нічого не роблю. Але я не знаю, чому я починаю навпаки розкладати речі. Просто я роблю це дуже-дуже повільно. Я можу розкладати речі там декілька днів підряд. Я можу просто потрошки, для того, щоб для мене це не було щось якась страшна важка робота в домі. Але це мене і заспокоює, до речі, <laughs> розкладати все це, прати. І, в принципі, я собі дозволяю просто нічого не робити, просто лежати, просто дивитися якісь кіно, серіали. Але мене ненадовго вистачає, я все одно починаю щось робити. Я такий працеголик. Працеголик, є таке слово? Тепер є. Працеголик я.